Що ж це таке білий наліт на язиці? А білий наліт на язиці – це скупчення декількох компонентів. А це неперетравлена їжа, це відмерлі згустілі клітини, слизь, бактерії та продукти їх життєдіяльності. Таке скупчення на язиці призводить до стоматиту, який проявляється там печінням, а з часом болями, тому що утворюються рани, виразки. Таке скупчення може бути також на будь-яких органах чи тканинах тіла. Таке гнійне середовище утворює запальні процеси та розвиток патогенної мікрофлори, в тому числі і грибка, який отруює наші всі органи і системи. З чим це зв'язано? Ми ведемо нездоровий спосіб життя, вживаємо алкоголь, тютюнові вироби, солодке, мучне, молочку, так? Обезводнення організму, а також збій травної нашої системи, нестача ферментів, нестача клітковини і нестача пробіотиків. Тому їжа не травиться, вона там накопичується, гниє, кисне. І відповідно знову ж там утворюються ці гнильні бактерії, і грибок починається з кишечника, йде до стравоходу і вже в ротовій порожнині. Тобто видільна система вже не справляється з їх виділенням. І відбувається такий же процес, як інтоксикація, також тому що в нас в організм попадають токсини, є добавки, консерванти, барвники з їжею. Вони отруюють наш організм. Тому потрібно, перш за все, не годувати цю заразу, відмовитися солодкого, мучного, почати пити воду і проходити протипаразитарні, протигрибкові програми, очищати організм, очищати кишечник, очищати лімфу, адже при застої лімфу якраз накопичується цей грибок. В лімфі збільшуються лімфовузли, запалення лімфовузлів, ми збільшуємося в об'ємах, лишня вага. Ось тому в нас всі ці проблеми. Також починають проявлятися різного роду висипи на шкірі, це псоріази, екземи, дерматити, так, почервоніння, сучіння шкіри. Тому потрібно проходити до організму комплексно, очищати його. Кому цікаво, як це зробити безпечно та натуральними продуктами, звертайтеся по номеру телефону, проведу вам консультацію. Адже я сам цим користуюся вже давно, попробував на собі, маю багато також результатів. Пока-пока, бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Це найцінніше, що дала нам природа.